Необхідно дітям давати алергени. Алергени є обмежений список. Не ті, як бабусі кажуть, помідори, не давай помідори, буде алергія, не давай малину, буде алергія, не давай червоні продукти, буде висипка або ще щось. Такого нема в сучасному світі, є певний перелік продуктів. Це риба і морепродукти, це всякі молюски, ракоподібні. Також іде продукти, що містять глютен, коров'яче молоко, я про нього сказала, що це йде як алерген, і ми маємо давати як мікродози. Далі розповім про правила, як ми даємо ці алергени. Також соя. Мені в дитинстві не давали сою, я сою з'їла десь у дорослому віці, але це є як алерген, його також треба давати. І чи знаєш, що таке люпин?
Ні.
Люпин – це алерген, запам'ятай, можеш забути про це. Це також треба давати дитині, але це продукт, який використовується більше в середземноморських країнах, тобто у нас його не так часто зустрінеш, може бути якийсь там маленька-маленька кількість, якийсь продукт, якийсь цей, але так, щоб з'їш люпин, такого нема. Також з продуктами коров'яче молоко я сказала, кунжут і кунжутна олія, також в салатики якісь там, чи додавати морквинку або якісь пюрешки, також десь зверху посипати кунжутом, там три якісь зернинки, це не критично.
Ми часто його бачимо на випічці.
А так, ну ти дитині не даш випічку 6 місяців. А також кунжутна олія також можна додавати. Яйця. Яйця треба давати і жовток, і білок. Багато матерів, що дають, моя дитина не їсть жовток, моя дитина не їсть білок. Треба давати. Треба якось ділити, можна якось виделкою пожмякати, у блендері якось його перетерти, на хлібчик намазати. Тобто яйця треба давати. І про правила основні. Треба давати, тобто ми даємо там дуже огірчик, помідор, який ми знаємо, що він не алерген. Ми його вже дали вчора, ми побачили, що це нормально все. Ми сьогодні давай спробуємо там давати, наприклад, рибу якусь, або, грубо кажучи, рибу, да. Ми 3 дні даємо маленькими кусочками, дуже маленькими кусочками, і дивимося, якщо сьогодні все добре, завтра знов даємо. Завтра добре, третій день. І ми 3 дня даємо тільки рибу як алерген, тобто ці продукти можна міняти, там якась каша, або... Ну, тобто, що дитина вже їла, і нормально. І до року дитина має закінчити весь цей перелік з продуктів алергенами, тобто, щоб потім в дорослому віці не було ніяких проблем. Причому я казала, що не можна давати пляшку молока коров'ячого, бо це алерген. Тобто ми даємо ковточок, ложечку, ковточок, потім на дні скляночки, тобто потрошку, щоб не 200 мл випий склянку.
Але невеликими дозами, це головне.
Да, це дуже важливо, я скажу. Також коров'яче молоко і також дуже спірне козяче молоко, бо багато матерів або в сільській місцевості дають козяче молоко. Ну, воно не вписано в перелік алергенів, але також спірне питання, тобто краще не перевантажувати дитину, краще дай суміш або грудне молоко, грудне молоко – це панацея.
Щодо алергенів, мені не давали 100% цього молока козячого і також соя.
Угу.
Я її не пробував.
Соя теж в дорослому віці.
Більше в дорослому віці навіть.
Але оці міфи про помідори, багато хто чув, що не дає дітям помідори.
Відносно нещодавно.
Бо помідори містять кислоту, тобто, що отут ось обсипає, це от, ну це не алергія, це не обсипання, це не набряк Квінке або ще щось. Тобто якісь міфи, дуже багато міфів, це тягнеться з, ну, можна сказати, з радянського, але тобто немає цього обізнаності в суспільстві, тобто все тягнеться від наших матерів, бабусів, тобто як вони, як їх навчали, це ж теж, і вони хочуть вносити свою лепту, тобто що у дитини буде краще, що у дитини вже псипи, дитина буде червона або ще щось. І оці от табу на червоні продукти, це смішно.
Ось саме тому ми зібрались тут разом, щоб знищити ці міфи.
Міфи, це круто.
І на